Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії VARTA, серія Silver Dynamic. Артикул даного акумулятора 574 402 075. Напругою 12 вольт, ємність його 74 Ах, пусковий струм 750 А. Акумулятор необслуговуємий, не має доступу до кришок, до банок. Акумулятор з правим плюсом, полярність права. Як визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе. І з якої сторони плюс, така у вас і полярність. Тип акумулятора європеєць, клеми втоплені на рівні з верхньою кришкою. Давайте зараз заміряємо його розміри. Довжина 278 мм, ширина 175 мм і висота також 175 мм. Хотів нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.